Ситуація зі сказом на території Кіровоградської області зараз залишається складною, але на сьогоднішній день Держпродспоживслужба має всі сили та засоби, щоб цю ситуацію тримати контрольованою. Станом на червень місяць 2025 року в нас в області зареєстровано 81% сказу. Це на 38 випадків більше, ніж за аналогічний період минулого року. На сьогоднішній день районні державні ветеринарні лікарні забезпечені вакциною проти сказу в повній мірі. Також нами додатково було отримано в квітні 2025 року ще 200 тисяч доз вакцини проти сказу. Спеціалістами районних державних лікарень проводяться вакцинації проти сказу. Станом на сьогодні щеплено майже 80 тисяч тварин лише з початку року. На території області 29 травня 2025 року завершилась весняна пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Вона зазвичай проходить один раз на рік, але цього року ми плануємо провести її ще й восени, двічі на рік. В цій кампанії було долучено всі територіальні громади, всі адміністрації області. Була охоплена територія близько 20 тисяч квадратних кілометрів та було розкидано майже 500 тисяч доз вакцини, що на загальну суму 23 мільйона гривень, близько 23 мільйонів гривень. Дана вакцина фінансується з державного бюджету, держава її закуповує і роздає на регіони, і ми забезпечили, були створені мобільні групи, куди входили працівники органів місцевого самоврядування, державних адміністрацій районних та працівники ветеринарної медицини. До військового стану вакцина розкидалася за допомогою літальних апаратів. Так як військовий стан, польоти цивільної авіації заборонені, навіть і дронами заборонені, тому ці всі вакцини розставлялися працівниками вручну. Створювалися мобільні бригади, до яких залучалися працівники, виїжджали на територію і розставляли дану вакцину. Дану вакцину розставляли на території близько 20 тисяч квадратних кілометрів. Це аналогічна площадь, яка була і минулого року, і цього року також, і до війни також. Територія поза межами населених пунктів, там, де можуть ходити дикі звірі і споживати цю вакцину. Щеплення для свійських тварин у випадку, коли дана вакцина є в наявності у наших лікарнях, вона проходить безкоштовно. Але на сьогоднішній день ми забезпечені даною вакциною. Всі ми розуміємо, що сказ береться в основному з дикої природи. В зв'язку з тим, що в Україні військовий стан і декілька років на території Кіровоградської області не були проведені мисливські сезони, не були проведені відстріл тварин, популяція диких тварин значно виросла. Також дуже багато тварин До нас іммігрувало з східних та південних регіонів нашої країни. Не лише люди, а й тварини також тікають від війни. Це все стало причинами поширення цієї хвороби в такій кількості, як вона є зараз. Дуже важливо звертати увагу на своїх домашніх улюбленців, на їхню поведінку, щеплювати їх проти сказу, тому що сказ – дуже небезпечна хвороба, яка майже в 99 випадках є летальною, як для тварин, так і для людей. Передається він через покуси, через подряпини, через слину в контакті з людиною.